Вітаю вас, пані Оксано Золочеві. Дякую, приємно. Скажіть, будь ласка, що вас надихає для створення нових пісень? У мене зараз дуже багато нових пісень. Просто дуже багато наших українських композиторів під час війни починають писати пісні. Причому дуже гарні, дуже актуальні, дуже цікаві. Мені дуже цікаво спостерігати, якщо можна так сказати, українським шоу-бізнесом. Тому що, звичайно, шоу — це коли є багато грошей. У нас немає грошей це об'єктивні речі, обставини. Але тим не менше дуже багато молоді продукують сучасну цікаву музику. І мені цікаво бути серед них, бо я також співаю українською сучасною музикою, і це чудово. А який ваш улюблений твір серед ваших виконаних? І чому? Ну, у мене найулюбленіший мій твір це той, який буде сьогодні. На цій особливій для мене сцені звучати. Це пісні Ігоря Білозіра, і особливо пісня коханий. Тому що коли я зараз співаю її по-новому, в нових обставинах, з іншими емоціями і вслухаюся у вірші, які там. Закладені, то там прям викладена весь трагізм е, нашого з Ігорем кохання, і вона для мене дуже дорога сьогодні, особливо. Скажіть, будь ласка, як працюєте з емоціями в музиці, щоб донести їх слухачам? Просто треба їх проживати самі. Не можна нічого штучно робити. Якщо ти сама наповнена емоціями, тобі достатньо буде цієї сили для того, щоб зачепити цими емоціями. Інших людей, коли ти робиш це штучно, це дуже відчувається і воно не сприймається. А хто вплинув на ваше рішення стати співачкою? Ну, знаєте, я співаю з двох років. У мене мама була співачка. Всі, хто в Золочів живуть, ті, які знали моїх батьків, то у мами моєї в хаті номер 7 вулиця 1 травня, номер 7 квартира 60. Це ми там тут жили. Кожної неділі були концерти. Кожної неділі мама брала гітару або фортепіано, причому вона була самоук, і вона співала, грала, собі сама компонувала. І взагалі тоді було так цікаво. Тоді до нас сусіди приходили, кожен щось приготує. То голубці, хто вареники, мама варила розсіл. Я пам'ятаю, мама робила домашній макарон, і він весь висів на фортепіано. Не? Фортепіано завіше рожниками, і такі паляниці звисали тіста, з якого потім був домашній макарон. Ну, тобто в мене дуже багато спогадів власне, про, про золочів. І е, я ніколи не мріяла бути співачкою. Ніколи, тому що співачкою була мама. Але мамі не вдалося це реалізувати, тому що коли її пропонували навчатися у львівській консерваторії по класу вокалу і дали їй гуртожиток, дали їй стипендію. Це було в 50-х роках. Моя бабуся, мамина мама, сказала: Ніна, ти вмієш добре співати і так. навчися в цьому житті щось робити. І вона все життя пропрацювала економістом. Але якось так вийшло, бачите, по долі, що це до мене прийшло, і були обставини. І з'явився Ігор Білозір, який творив свою музику. Він був. Самодіяльний на той час композитор, якому було дуже важко пробиватися, тому що якщо ти працюєш на професійній сцені, наприклад, як співачка, то ти повинна або колектив, я, наприклад, ватра, то ми повинні були співати тільки пісні членів спілки композиторів. Це такі були умови, бо це була ідеологія Радянського Союзу. Бо ці композитори, які були членами спілки композиторів, вони писали тематичні пісні. Ви вже цього не пам'ятаєте, але тоді була філософія соціально, соцреалізм. і це вони писали от таку музику на такі вірші. А Ігор був настільки народним, настільки природним, настільки від душі його пісні, що він перервав оцей ланцюг і як самобутній композитор, основна частина львівської ватри, відомої на весь світ ватри вокально-інструментального ансамблю, який очолював Ігор Білозір. До речі, ми зараз відновлюємо цей колектив. І 24 березня 25-го року ігору виповнилося би 70 років, і ми готуємо великий концерт, от 80-х незмінним керівником, якої був композитор Ігор Білозір. І для нас він зараз залишається нашим художнім керівником. І ми зібралися, уявляєте книгу Гіннеса Нас можна подавати, бо 45 років тому це було. І до сих пір ми можемо основна частина нас, ми виходимо на сцену і працюємо, і дуже круто е, працюємо, особливо вокальна і інструментальна група також. Тому... Важко сказати, звичайно, що були обставини, були люди, отакі Ігор Білозір. Це була та людина, яка потребувала, щоб його пісні хтось виконував і правильно подавав, щоб вони могли сприйматися людьми. Я була до цього адаптована через своє дитинство, через свою маму і оці дві постаті, безмежно талановитий Ігор Білозір і задатки, які були в мене, і обставини, в яких я росла, вони створили цей унікальний продукт. Вокально інструментальний ансамбль «Ватра» ігора як відомого на весь світ українського композитора, мене як співачкою. Це була велика робота над собою і в нього, і в мене. Скажіть, будь ласка, як балансуєте сцену і особисте життя? А це є моє особисте життя. А як оцінюєте сучасні тенденції українській музиці? Дуже, дуже позитивно, дуже цікава музика, дуже цікаві колоритні аранжування, новітні стилі і все це українською мовою. І воно настільки по фірмі звучить. Я думаю, що ці всі наші молодіжні групи і молодіжні виконавці, молоді, які це співають, вони самі себе тепер піймали на думці, що їм не потрібно русський мір, що воно дуже круто звучить, коли це український національний продукт. Чи є стилі у музиці, які б ви хотіли використати у своїй творчості? Ну я підбираю виключно під свій життєвий потенціал, під свої смаки, можна сказати, через свою життєву мудрість, яку я набула. Все-таки 45 років це великий проміжок часу бути на сцені і бути в перших рядах. І бути цікавою. і Я сама пишаюся собою якщо чесно. Ну я ніколи не страдала ніякою зірковою хворобою. Але тепер, коли пройшло стільки років, я відчуваю: по-перше, я знаю, яка велика праця була у боротьбі за це місце на цій сцені. А з другого боку, мені приємно, що мені Господь дає такі можливості. Христа, золочім, дорогий мій рідний, мені так сьогодні трепетно було на душі, коли я вийшла на цю величезну сцену, коли я знаю, скільки тут пройшло, моїх прекрасних літ, скільки чудових моментів на початку моєї творчої діяльності я тут прожила. І головне, що ви були першими нашими глядачами. Першими нашими критиками, і вже не одне покоління виросло на піснях Ігоря Білозіра, на піснях Ватри, яка зароджувалася тут і я зароджувалася у ваших серцях. І я вам дуже, дуже за це дякую. А як змінився український шоу-бізнес за час вашої кар'єри? Ой, дуже сильно змінився. Бо це довго розповідати, бо це кілька формацій. Рахуйте, коли ми з'явилися тут, коли були весняні квіти, це були кінець 80-х 80 років. Це була одна, це тотальна цензура була. Далі ті роки, це пішла вже трошки це потепління, це вже Горбачов. Потім була незалежна українська українська держава, це вже 90-ті роки. Тобто ми формували нову українську державу. До речі, на початку 90-х було дуже багато українського контенту, але потім російський руський мір він почав підкуповувати ну, в повному розумінні цього слова. Тому що хто співав російський контент, той більше грошей заробляв. Більше мав популяризації, мав доступ до всіх топових каналів, які потім стали приватними. 2000-ні роки це вже зовсім інша історія. Це вже ну просто я. На сцені буду сьогодні говорити, що ми вважали, що ми вільні, насправді ми були рабами, але ми не хотіли в тому признатися. І 2000-ні роки і з огляду сьогоднішнього дня ми бачимо наскільки ми були в рабському становищі, тому що навіть якщо взяти економіку України, то біля 85% фінансових ресурсів це були російські гроші. І російські гроші керували всім балом і всіма і музичними, і мистецькими гуманітарними і політичними процесами, які поступово перетворювали Україну в такий сурогат придаток Росії. Ну війна змінила все. Ще тобто, бач, скільки ми перерахували, і скрізь виникали інші теми, інші обставини, з'являлися інші люди. Писалася інша музика, бо теми були інші. Тому тут однозначно сказати, як змінювався, кожна формація впливала. І я скажу позитивно, і на свої плечі, у свої серця, пустили весь тягар жорстокої війни. Але ми маємо право на радість, ми маємо право на щастя, ми маємо право з вами святкувати, тому що ми сьогодні стали тим світлом для світу. Через яке проявляємо людську честь і людську гідність, народження нашого Ісуса Христа, народження нашого Бога це світле свято, яке обов'язково принесе нам спільну омріяну мрію. Святий вечір. Святий вечір. серед нас! А як війна вплинула на вас особисто та на вашу родину? На мене вона особливо не вплинула, тому що я адаптована до війни з 80-х років, тому що я учасник афганської бойових дій. В Афганській війні я двічі була в Афганістані. До речі, з Батрою ми були в Афганістані двічі. І Я учасник бойових дій в Афганістані. І коли прийшла наша війна, мені випала доля займатися пошуком і обміном полонених, бо війна ж не тепер почалася, війна з 14-го року почалася. А якщо взяти, Перегорнути історію мого роду, то в мене тато був в'язень сталінських таборів, дідо був в полоні, прадід був в полоні. От така історія мого роду, вона, як історія України, можна по ній вивчати, і мені адаптовуватися до війни, в мене була постійна війна. Якось так раніше ми століттями співали одні й ті самі коляди, а цього року просто хоче душа співати, хоче душа Бога прославляти, бо живемо ми з вами. у Такий складний час, коли я згадую свою бабцю, свого, свого дідуся, коли збиралася вся родина, я пам'ятаю, як пахло Яке було на підлозі, я пам'ятаю того дідуха, який стояв в кучі, я пам'ятаю всі ті страви, як пахли пампушки, я пам'ятаю, яке це було солодке диво, очікувані якоїсь казки, яка мала прийти. А сьогодні ми сміємося крізь крізь. Сьогодні ми поставили на сіл кутю, але й ми поставили кішки для тих, кого вже немає, для тих, хто покинув нас, ті розірвані сім'ї, які далеко одне від одного. Але свято має бути, бо ми маємо. Господа, і запросити його в своє життя, бо ми не маємо від кого очікувати дарію, тільки милосердня Господнє для кожної української сім'ї. Але я точно знаю, що скоро прийде той час, коли ми зберемося всі разом. Зберемося ті живі для того, щоб прославити пам'ять тих, які відійшли, коли ми разом. І це буде щось неймовірне. А чи брали ви участь у благодійних заходах на підтримку військових? Та з я беру звичайно. Це я думаю, це святе для кожного. Крім того, я ще їжджу. Працюю особисто з нашими бійцями, бо я маю великий досвід спілкування. У Мене є музика спеціальна адаптована до людей, яким потрібно психологічне розвантаження. Це не вийти, знаєте, туди-сюди походити. Це треба працювати з людською душею. А для того, щоб з нею працювати, треба, щоб вона відкрилася спочатку, щоб потім можна було закинути щось добре. Бо я завжди кажу, що закінчиться і ця війна. бо нема такої війни, яка б не закінчилася. Але ми з цієї війни повинні вийти морально сильними, стійкими, щоб мати силу відбудовувати свій державу. Чи змінилися ваші цінності та підхід? Ні, цінності не можуть змінюватися. Ні, нічого не змінилося. Я завжди відстоювала національні пріоритети, завжди пісню, слово, культуру. Я одна із небагатьох, яка повністю все своє життя 45 років пронесла український контент, навіть тоді, коли це. Не підтримувалося, коли це ігнорувалося, я через це пройшла, я це вистояла, тому цінності в мене не змінювалися, вони просто скріплювали мене зсередини. Які ваші творчі плани на найближче розсміши Бога, да? розкажи свої плани. У мене і творчі, і політичні плани, і амбіції в мене великі. І, хоча кажуть, зараз нічого не можна планувати, треба треба формувати бачення свого шляху, яким ти хочеш його бачити, бо коли ти будеш. Бачити, як ти будеш рухатися, з ким ти будеш рухатися, якими пріоритетами ти будеш керуватися, такі можливості тобі будуть відкриватися. Але я би хотіла нам усім побажати на 25-й рік, щоб ми нарешті усвідомили, що ми український народ. Ми воюємо в цій війні, не влада, яка керує цим процесом, самим процесом. А ми вся та міжнародна коаліція, яка сьогодні підтримує Україну, тільки тому, що вони вражені мужністю і єдністю і жертовністю саме українського народу. І на 25-й рік нам потрібно формувати спільне бачення спільного майбутнього. Тоді. Ми будемо обирати владу, така, яка буде відповідальна перед нами, і ми зможемо відповідати за те, яку владу ми привели до керування і формування нашого теперішнього і майбутнього. Спеціально для Золочів.нет